Доброго дня, друзі! Компанія «Автопарк», Одеська філія, на продажу нове надзвичайне надходження. Це B M W X п'ять G-серії з дизельним мотором на три літри. Це М п'ятдесят D на чотириста сил. Дуже класна тачка, вся обслугована, з повним офіційним обслуговуванням на офіційному дилері. Вся у рідному забарвленні, нічого не красилась, та ще й допом вся у бронеплівці. Повністю вся, не тільки мордашка, весь кузов. Сервопривод багажника, сліпі зони, камера триста шістдесят, оригінальні диски, класна гума, до речі, два комплекта. Все в М вісім, є безключовий доступ, шкіряний салон чорного кольору, багатозонний клімат, чорна стеля. Ну, в общем, тут є все. Всі функції, які тільки можуть бути, навіть дотяжки дверей. Все присутнє. Сліпі зони є, пам'ять сидіння є, повний електропакет та максимальні сідухи є, електрорегулювання руля, повне мультикермо з дистроником, на пневмі є все в цій тачці. Дуже гарна, дуже обслугована, дуже добре їде. Вам треба просто приїхати до нас, переглянути її, оцінити, як вона виглядає, як вона їде. До речі, це максимальна фара. Класна тачка, яка точно зацікавить вас. Тому приїжджайте до нас.